Друзі, мої вітання. Виконую на даний момент зрощування щита по ширині щит 800 мм, тобто дуже широкий, прогнати його через рейсмус весь повністю ціляком не виходить, тому що нема такого обладнання. А з'єднати треба таким чином, щоб дошка одна над одною не піднімалася. Так? Для того, щоб з'єднати, крім того, ще зробити якісне з'єднання і з'єднати між собою таким чином, щоб дошки в одній площині були, можна використати на сьогоднішній день досить таки багато клеєвих з'єднань. Так? Саме просте, але воно може дати підняття дошки одної над другою, це коли у нас іде впритул. Тобто ми просто беремо дошку до дошки, склеюємо. Якщо це одна, то проблем особливо ніяких немає. Якщо їх тут близько 10, то можуть з'явитися проблеми. Відповідно, можна вибрати любе з'єднання в пази гребінь, на вус, зубчате клеєве з'єднання. На сьогоднішній день досить велика кількість фрез і на фрезерний верстат, і на фрезерну машинку. Тобто, якщо потужність вистачає, в даному випадку це Фіолент кіловатний, так, відповідно, ну, плюс-мінус потужність є, можна поставити, звичайно, на 40 з'єднання зубчате, тобто фрезу, ну, в такий спосіб зробити з'єднання. Але я використовую на рейку, тобто беру за базу всіх дошток одну поверхню, позначаю її, і відповідно фрезою проходжу. Дана фреза у мене 8 мм, але рейку я вставляв на 10 мм, тобто фрезерував її в два заходи. Спочатку прогнав один паз, так, відповідно, після цього опустив на 2 мм і прогнав ще 2-мм зріз зробив. Так? Таким чином, у мене на підготовлені рейки даний щиток з'єднався. З'єднався з урахуванням того, що дошка не ідеально висушена, ну, більш-менш так нормально.
Ось. Сама фрезерна машинка фіолентовська, в принципі, як на мене, це самий вдалий варіант. Вона в мене йде з одною ручкою, хоча є можливість тримати двома руками. Ну, для мене більш зручно, коли я тримаю одною рукою, а другою рукою я тримаю заготівочку. Так? Ось. Але сучасні всі, які мають кіловат і більше, в основному 2 кіловатні, ну я умовно кажу, вони мають дві ручки і, ну, по-перше, що вони важчі набагато, і для зручності вже треба кріпити саму заготовку. Ну, так як у мене заготовки в основному невеличкі, це в даному випадку ви бачите 2 з копійками метра, а так я використовую невеличкі заготівочки, тобто для мене якраз даний фрезер як знахідка. Одною рукою я тримаю фрезер, одною рукою я тримаю заготівку. Звичайно, треба зважати на техніку безпеки, звідсіля нікуди не дінешся. Але ось таким чином я виходжу з того становища, яке в мене є. Вам приємного перегляду, на все добре, бувайте здорові, ще побачимося.